Гучна ніч у Чернігові. 3 вересня над містом сили ППО збили кілька рашистських дронів. Під час щотижневої наради у муніципалітеті виконувач обов'язків Чернігівського міського голови подякував нашим військовим за професіоналізм та вчасне реагування на загрози з боку ворога, а також усім надзвичайним службам, які долучилися до ліквідації наслідків після падіння уламків.
Ну, я не буду публічно говорити, де були збиті ці безпілотники. Що важливо знати чернігівцям, що всі об'єкти критичної інфраструктури працюють в штатному режимі і виконують всі свої функції і забезпечують чернігівців всім, чим потрібно. Дякую ДСНС, поліції, всім іншим, хто був задіяний вночі в ліквідації і пожеж, і наслідків влучання. Двоє людей отримали там невеличкі пошкодження від скла, але вони не зверталися навіть до лікарні, тому це незначні травми.
Нагадаємо, що внаслідок ворожих обстрілів минулого тижня утворилася критична ситуація з електроенергією. За даними Чернігівобленерго, станом на ранок 3 вересня вона стабілізувалася, адже обсяги відключень зменшилися, відключали першу та другу черги. Протягом дня графік поступово змінюється. Вже з 15 до 18 застосовуватимуться три черги погодинних відключень.